Сьогодні не думав нічого знімати, але подивіться, яка краса. Хіба ні? Гори, річка, мій побратим. Проїхали близько, думаю, десь тридцяти кілометрів. Таку красу неподалік від нас знайшли. Місця крутейший, як і мій мотоцикл. Я буду його згадувати кожних п'ять хвилин. Як я люблю кайфажорити літніми вечорами на мотоциклі. Ви собі навіть не уявляєте. Люблю такі місця. Як думаєте, це алергія чи ні? Таке почервоніння на камері, напевно, непомітно, але пече. Красота. Зараз знову буде, буде ціла купа кадрів, де я буду казати красота, красота. Знаю, тут класні місця, де можна влаштувати лайт ендуро. Прості місцеві дороги, вони тягнуть на лайт ендуро, а місцями і хард. Такі реалії українського села. Ух, які красиві маршрути. На незнайомій трасі старайтесь не навалювати, тому що можна розложитися. Зараз проїдусь разок, подивлюсь, що за маршрут, тоді вже чуть швидше можна буде. До якого висновку я прийшов? Верніше, не прийшов, а воно в принципі так і є, і завжди і знав. Як і у всьому, ти не можеш знайти щось універсальне. Наприклад, планшет ніколи вам не замінить ноут, а ноут не замінить стаціонарний П К. Хоча може. Дивіться, до чого я веду. Думав змінювати покришки на більш дорожні. Є такі, прямо вони так і називаються, сімдесят на тридцять, тобто тридцять траса, сімдесят ендуро, тобто позашляхові якісь покатушки. Що я зрозумів, що так, як я щойно навалював, я не зможу їхати на отаких е, компромісних, хоча вони непогані, вони, вони себе ведуть краще на трасі. Але по бездоріжжю я не зможу на них навалювати. І не знаю, напевно, що не буду змінювати. Навколо тиша, тепло, оса вжалила. Я катаюсь. А, ще що? Мінус ось такої траси, ось такого маршруту, який їду зараз. Особо не, не понавалюєш і вам би не радив чому. Тому що ти не знаєш маршруту, ти не можеш відкрутити нормальну ручку, але це й не потрібно насправді. Але раз ти так захотів, завжди тримай собі в голові, що ти не знаєш там за поворотом, що взагалі може там яма, каміння якісь або зустрічна, хоча тут взагалі одна. Одна тільки, однополосний, можна так сказати. Коротше, на ширину машини тут дорога. І що? Мінус такої траси, що ти не знаєш, що попереду, ти не знаєш поворотів, ти не знаєш в цілому покриття, яке тебе чекає, щойно їду. Просто вирви, які вимило водою, і ти розумієш, блін, як класно, що твій мот Легкий, один ствол, ти бах-бах-бах, пере, перескочив і погнав. Звичайно, це можна зробити і на адвенчері, але там куди, там ка те ен тисяча двісті п'ятдесят адвенчер, там є такий великий, великий літровий адвенчер. Ти можеш і на ньому зробити, але скіла, тобто навика, там в рази більше потрібно, щоб ти так без перешкод проїхав. І все рівно при рівних умовах, все рівно ти так не зробиш, тому що скіловий райдер на легкому ендуро мотоциклі швидше пройде маршрут, як би не було, аніж скіловий райдер на ка те ем тисяча двісті. Чому? Тому що ти не можеш реалізувати на сто відсотків на важкому літровому адвенчері, тобто на мотоциклі подвійного призначення, ти не можеш реалізувати всю його потужність.
Ти мене питаєш, як я розумію тебе з півслова, бачу все те, що буде далі, зупиняй всі твої.
Вау! Бачили? Я тут думаю, що тут. Я думаю, що тут так вим'ято. Водичка, колонка, тут джерело, напевно, якесь. Ох ти що, я такого дуже давно не бачив ніде. М. Надіюсь, це питна, але в неї, ну в неї смак. Фу, це якась сверловина, напевно. Вода специфічна. Не кожному таке зайде, але мені заходить. Афричка на мінімалках. Ну добре, сильно на мінімалках. Дуже сильно. Навіть якщо збоку ще один циліндр, все рівно буде на мінімалках. Бо Африка нова має тисячу сто об'єм. Оце стандартний такий собі ендуро маршрут. Ух, як круто. То той берег, здається, вже інша область. От дивіться, де потрібний тур ендуро. Коли взагалі вимило дорогу, ти собі... Ох, як підзанесло. А, тільки не кропива. Для чого лопухи? Ось для чого, коли ти їдеш по такій місцевості, оп, щоб не било по пальцях. Яке місце. Розмило тут конкретно. І мій адвенчер запросто проїжджає. Навіть вентилятор ще не включався. Ще що, про цей тріскіт, коли ти проїхався, особливо на одностволках, особливо на повітряних, там, шинереях двісті п'ятдесятках і так далі. Чути після якоїсь покатухи, чути потріскування, якесь потріскування. Дехто думає, о, це піздець, це щось, щось, щось тут не то. Но насправді все те, кожен метал має свій коефіцієнт теплорозширення, під нагрузками гріється, відповідно розширюється. І коли ви зупинились, він потріскує, охолоджується, тобто охолоджується до попереднього стану. Того такі потріскування. В лонцінах, в двигунах, де рідинне охолодження, цього потріскування немає. Верніше, воно є, але в меншій мірі. Чому? Тому що тут немає ребер. Взагалі, саме теплове розширення двигуна внутрішнього згорання рідинного охолодження, воно є менше, аніж повітряного. Тому що, дві секунди теорія, коли проєктують конструктори Двигун внутрішнього згоряння повітряного охолодження, зазори номінальні вони більші, вказані, тому що він більше нагрівається, більше розширюється, а охолоджується за рахунок набігаючого повітря. Тут вже, відповідно, менше теплове розширення, бо тут є водяна сорочка, по якій ганяється антифріз, антифріз попадає в, раді... в радіки, радіатори, там охолоджується, вертається. Тепловий зазор тут набагато менший. Але потріскування також є. Чому? Тому що є вихлоп, і вихлоп він також гріється. І потріскування є, але ось вони переважно де банка вихлопна. В більшій мірі, в меншій мірі де коліно. Так що не страштесь. Потріскування – це все норм. Гірше вже, якщо нічого не тріщить. Теплий літній вечір і їду я, як зазвичай, в повному екіпіруванні. Повний екіп, штани, мотокуртка, мотошолом. Ну я жартую. І тут чую така різка, не то щоб біль, коротше, бджола мене вальнула нормально так. Коротше, вальнула бджола. Чую, так щось пече і стати немає як. Зупиняюсь на обочині, якісь дівчата йдуть, дивляться на мене, шорти підтягнув, дивлюся. Я так і зрозумів, що то бджола. Е, неприємно, неприємно. Але мораль яка? Мораль така, що потрібно, потрібно екіп. Що ще з нового? Побризкав ланцюг новою змазкою. Дивіться, що зробив мені з диском. Бачите, от така історія. Задристав мені повністю весь диск. Я вам скажу так, не дарма люди, які привикли користуватися чимось одним, улюблена футболка або улюблені шорти, носять їх, поки не затруть до дир. Чого? Чому так? Часто це буває не тому, що там немає змоги поміняти, а тому, що це провірена річ. Отак і ця змазка. Подивіться. Засрало мені просто диск. Хоча я побризкав, дав їй висохнути по-правильному, ще би треба було протягнути. Е, протягнути якоюсь тряпкою будь-якою витерти. Але так як хто це би робив, я ні. Ми шукаємо найпростіші шляхи. Не витер і засрало. Бджола вкусила пару футажів з покатушки.
Коли буде завтра, ми, ми, між нами, скоро знову зварю тобі кави. Ми, ми, ми
Щось сьогодні пізно приїхав. Зараз буду перепливати на ту сторону і назад. В цілому десь тут буде туди триста, назад, чуть більше пів кілометра. О, так я розслабляюсь. Дуже балдію від води. Вода — це розслабуха. Правда, вже темніє. Треба зараз по швидкій програмі. Ох, і проплив. Потрібно мікрофон, знаю, ви нічого не чуєте, вам погано чути. Харитесь, виключаєте відео, не ставите лайки. Ви був як, як в ралі є штурман, кам'яниста місцевість. Думав, що краще проїду цей горб. І що не кажіть, що цей карімат додає плюс десять до туристичності. Ти чіпляєш карімат і ти вже все, турист автоматично. Неважливо, їдеш ти двадцять кілометрів чи їдеш тисячу. Ось такий був відосик, ось такий. Не завжди супер інформативні мають бути вони. Можна просто катнутися, щось зазняти і викласти вам, щоб ви покоментували, прожали лайк, поширили і берегли себе. Щасливо!
Чесно скажу, мене одностволки трохи підзадовбали, втомили. Неважливо, навіть якщо б це був якийсь бі ем ве сімсот п'ятдесят, є там одностволка така ендурна, турендурна. Але плюс, з яким по-любому ніяк не поспориш, це тяга з низів і простота конструкції. І від того витікає ще і те, що легкість конструкції. Раніше на баджачі я тут проїжджав, звичайно, але не з таким комфортом. Не настільки м'яко було, не настільки впевнено почував себе на оцих, бачите, такі вирви, ями. А тут досить впевнено зараз.